Вітаю вас, малята! Я дуже рада зустрітися з вами. Маю сьогодні чудовий настрій, яким хочу поділитися з вами. Добрий ранок! Посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Розітремо ручки, носик і щічки. Будемо вродливі, як весняні квіти. Розітрем долоньки сильніше, сильніше. А тепер поплескаєм сміливіше. Вушка потремо, здорові будемо, посміхнемось знову. БУДЬТЕ ВСІ ЗДОРОВІ!